І ще два сіянця тридцять сім дроб сім і тридцять сім дроб вісім. Дивіться, перший має дуже величезні грона, взяті від Бажени. Значить, такі вони, ну, кілограма на півтора на сіянці є. Тобто показує неймовірно велику грону і високу врожайність. Ось такі вони. Ягода в нього більш видовжена, зараз покажу. Оце ось його гроно. Дивіться, воно вже в діапазоні буде більше, ніж півтора кілограма. Ягодка така видовжена. Ще низ не набрав колір, верх уже повністю солодкий. Отака ягода в нього. Також крупна, близько грамів шістнадцять-сімнадцять. Хрумка, гармонійного смаку. Дуже приємний смак. Так, і біля нього тут поруч, дивіться, ще одна форма з тої же комбінації. Ось вона. Також я думаю, що у неї може бути велике майбутнє, бо грона тут хоч і невеликі, але ягода дуже супер. Вона ще не до кінця готова, ця форма, тільки верхні ягоди. Тріск вони обидві витримали. Подивіться, яка ягода. Та, такого в мене на сіянці ще розміру не було. Дивіться, вона шагає за двадцять грамів. Виглядає дуже ефектно. Просто бачите з мизинцем, як вона. Це супер. Оцю форму я собі буду однозначно прививати, давати їй побільше місця. Урожайна, запилюється одномірно. Зараз зрізаю гроно в сіянця тридцять сім дроб сім. Пам'яті Смольникова на Бажена. Дивіться, дощики, які йшли у нас три дні, витримав абсолютно адекватно. Не бачу я підтріснувших ягод. Хоча придивлявся дуже і дуже уважно. В нього, мабуть, найкрупніша поки ягода, яка в мене взагалі бувала на селекційних ділянках. Грона в нього, правда, не дуже великі, такі десь грамів на п'ятсот-сімсот, більших поки не бачу на сіянці, це перше плодоношення. А ягода, ну тут просто якийсь монстр, я не знаю. Колір жовтий, приємний. Дивіться. На рахунок ягоди. Ягода тримається непогано, не відсипається. Бачите?
А от його ягода. Вона реально дуже-дуже крупна. Оці ягоди, що зараз я вам демонструю, вони грам десь двадцять-двадцять два. На сіянці це можна вважати успіхом. Перевіримо, о, дивіться, одна ягода. Це, можливо, є механічне пошкодження. Перевіримо обов'язково. Ось така крупнюча ягода. Дійсно вражає розміром. Вона десь близько тридцяти восьми-сорока міліметрів довжиною. Дуже, дуже гарна ягода.